Війна стосується кожного, переконані працівники Головного управління статистики Закарпаття. Відтак допомагають чим можуть нашим захисникам, долучаючись до різних акцій. Цього разу спільно з волонтерами готуються до відправки на фронт. Тут, зокрема, дрони та не прості, а власноруч підписані небайдужими.
Напишу сюди,
Майже сім десятків працівників, здебільшого жінки, колектив установи вперше долучився до плетіння маскувальних сіток.
Нема особливостей, це можуть і діти справитись з такою роботою. Не важко.
Після майстер-класу від волонтерів робота кипить. Підійшли, як то кажуть, з ентузіазмом.
Я такого ще не бачила, щоб так багато ну, людей і хотіли, і цікавилися, і дуже радію цьому, тому що, на жаль, нам все рівно потрібні ці сітки завжди, завжди вони є як розхідний матеріал для наших військових, і як люди мають бажання плести, це дуже добре, тому що в них є потреба. Як таких правил у нас немає таких, але є так, те, що не можна робити. Не можна робити чітких ліній з тканинок, не можна використовувати яскравих кольорів, які би привертали увагу, і тканинки теж повинні, ну, відповідати кольору якої пори року, так сказати, або території, де вони мають знаходитися. Нічого такого страшного, важкого в тому нема, головне бажання.
Придбали чотири дрони, ліки, солодощі, зібрали також і кошти.
Головне управління статистики поєднує працю в органах статистики спільно із донатством і допомогою Збройним силам України. Починаючи з дві тисячі двадцять другого року, ми активно приймаємо участь з колективом у загальних організаційних таких питаннях. Ми займалися ліпкою пельмень, вареників для армії, ми придбавали медикаменти для армії. У нас є працівники, які є увільнені і зараз проходять службу Збройних сил України, допомагали сто двадцять восьмій бригаді і таке інше.
Галина Гриник резюмує, спільно з волонтерами працюємо на перемогу.
Це ми відправляємо на батальйони сто першої бригади Т Р О нашої Закарпатської і відправляємо шістдесят третю бригаду в батальйон сто п'ятий «Смайлик». Це дрони мають особливість порівняно із тими, які ми робили раніше. Це дрони на оптиковолоконному кабелі. Вони мають значні переваги у використанні, тому що вони не є чутливими до засобів радіоелектронної боротьби, і тому вони ефективні для виконання певних бойових завдань на глибині території противника.
Цього тижня посилка вже дістанеться лінії фронту, а волонтери та працівники колективу статистики вже планують наступну спільну акцію. Такий приклад можуть брати й інші трудові колективи, долучаючись до добрих справ.